Вітаю! Сьогодні у відео ми розглянемо ціноутворення у програмі DNTrade. У першу чергу перейдемо у вкладку «Довідники. Типи цін». За замовчуванням у програмі два типи цін – закупка та роздрібна. Ціна закупки фіксується документом приходу товару. У налаштуваннях даної ціни ви можете зафіксувати валюту. Якщо в даному полі обрано «Ні», закупка відображатиметься у тій валюті, у якій був документ приходу. Тобто, якщо один товар прийшов по гривневому договору, а потім по валютному, то в колонці «Закупка» ви бачитимете останню ціну і валюту. Якщо ж у даному полі обрати валюту, то незалежно від того, в якій валюті був прихід товару, система конвертуватиме та показуватиме закупку у вибраній валюті. Також у даному вікні ви можете поставити порядковий номер, за яким має відображатися колонка «Закупка». Роздрібна ціна є базовою ціною продажу. Саме її відображає за замовчуванням у вікні касира та в картці контрагента при створенні. Розраховується роздрібна ціна за допомогою націнки до закупки. Встановити базовий розмір націнки ви можете у даному полі. Саме цей відсоток відображатиме при створенні нової категорії товару. Але ви можете змінити його на інший, а також встановити округлення роздрібної ціни. У нашому прикладі ціна буде округлюватися до гривні при автоматичній переоцінці. Ви можете додати інші типи цін. Наприклад, якщо у вас є оптові покупці та потрібні оптові ціни, або ж необхідна спеціальна ціна для вигрузки на сайт. Для створення нового типу цін натискаємо на плюс, пишемо її назву. Для власного типу цін ви можете обирати, як саме вона має рахуватися. Наприклад, оптова ціна може також рахуватися як націнка до закупки, але мати менший розмір в порівнянні з роздрібною, або ж ви можете вказати, що цей тип ціни має рахуватися як знижка до роздрібної ціни. У цьому випадку в даному полі вказуємо розмір знижки, який має обиратися за замовчуванням. Аналогічно до інших цін ви можете вказати порядковий номер колонки. При натисканні на «Зберегти» програма створить новий тип ціни і порахує її для кожного товару, якщо у вас уже було вказано базові ціни. Якщо у вас багато товарів, то цей процес може зайняти деякий час, про що й сповіщає дане попередження. Підтвердити. Новостворений тип ціни ви можете закріплювати за клієнтом у картці контрагента.
Або ж обирати у шапці документу, якщо хочете здійснити продаж не по роздрібній ціні. Вказаний вами в типах цін розмір знижки та націнки назначається при створенні нової категорії, але ви можете його змінити і вказати на кожну категорію інший розмір. Для цього перейдіть у вкладку «Коригування цін» та натисніть на іконку «Націнка на товари». У даному вікні ви можете обрати необхідний склад, якщо у вас їх декілька, змінити за потреби розміри націнок чи знижок. Як саме розраховується ціна, ви можете дізнатися при наведенні на її назву. Також ви можете змінити заокруглення та розмір мінімальної націнки. Мінімальна націнка – це той показник, нижче якого можна заборонити продавати товари, або ж щоб система показувала сповіщення, що товар продається нижче мінімальної ціни. Після зміни даних ви можете натиснути на іконку «Зберегти». Система при наступній переоцінці вже братиме новий відсоток. Або ж можна обрати категорії, де робили зміни, та натиснути на іконку «Перецінити товари вибраних категорій». Ціна на товари вибраних груп буде змінена. Якщо ж вам необхідно перецінити окремі товари або ж лише певний тип ціни, оберіть необхідні товари у вкладці «Коригування цін». Для цього натискаємо іконку «Вибрати декілька», обираємо дані товари та натискаємо на іконку «Оновити ціни по націнкам». Обираємо необхідний тип ціни та натискаємо «Оновити». Якщо ж ви хочете не перецінити відносно базової ціни, а зменшити або збільшити уже вказану ціну на певний відсоток. Для цього оберіть необхідний товар та натисніть дану іконку. У вікні, що відкриється, ви можете обрати, яку ціну та на який відсоток ви хочете зробити націнку або ж знижку. У вибраного нами товару ціна сто п'ятдесят гривень. Якщо ми обираємо зробити націнку п'ять відсотків, при натисканні «Зберегти» ціна зміниться і буде становити сто п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок.
Тобто вона зросла на п'ять відсотків в порівнянні з попередньою ціною. У минулих відео ви також ознайомилися, що в момент збереження накладної, якщо була зміна закупівельної ціни, програма запропонує автоматично перецінити товар. Ви можете як підтвердити дану операцію, так і відмінити. Якщо ж для вашого виду бізнесу не підходить автоматична переоцінка згідно націнки на категорію, ви можете прописати скрізь націнку нуль. Ціни ж в даному випадку ви можете встановлювати вручну. Це можна зробити у картці товару, яку можна відкрити через контекстне меню скрізь, де є список товарів, або ж в вкладці «Товари» чи «Коригування цін» можна активувати дану іконку та робити необхідні зміни. Можна вказувати не лише ціну, але й включити розмір відсотку та писати його. Ціна рахуватиметься згідно тих правил, які ви налаштували в типах цін. Але зверніть увагу, що даний відсоток не зберігається, тобто при зміні закупки дана ціна не буде змінюватися згідно нього. Після зміни ціни ви можете одразу в даній вкладці роздрукувати нові цінники. Для цього обираємо необхідні товари та натискаємо «Друк». Обираємо необхідний шаблон та натискаємо знову «Друк». А також в даній вкладці ви маєте можливість завантажити товари у ваги, якщо є ваговий товар. Ви вже звернули увагу, що ціни на товари відображаються у гривні, яка за замовчуванням є основною валютою. У нашій системі ви маєте можливість змінити основну валюту на іншу, а також вести взаєморозрахунки в інших валютах. Про це докладніше в окремому відео. Що стосується ціни, то маючи основну валюту гривню, ви можете обирати, в якій валюті мати ту чи іншу ціну на окремі товари. Для цього оберіть необхідний товар, натисніть на іконку «Змінити валюту цін», оберіть, яку саме ціну та в якій валюті ви хочете вести. Натискаємо «Оновити». Як бачимо, іконка валюти змінилася. Вказуємо необхідний розмір ціни на даний товар.
При продажі вказану нами ціну система конвертуватиме в гривню, якщо це продаж у вікні касира, і у валюту договору, якщо продаж буде по видатковій накладній. Даний товар ми встановили роздрібну ціну десять доларів. У вікні касира система відображатиме його за чотириста десять гривень. Окрім розглянутого функціоналу, в програмі ще є можливість завантажувати ціни з файлу. Це актуально для тих, кому прайси надають постачальники, або ж у тому випадку, коли ви хочете запланувати зміну ціни на майбутню дату та час. Для імпорту перейдіть у вкладку «Довідники товари», оберіть «Імпортувати», з файлу «Ціни». У даному вікні ви можете завантажити приклад файлу. Він може бути для одного типу цін або ж для всіх одразу. Файл має такий вигляд. Обов'язковими є колонки назва товару та ціна. Решту можна не вказувати або ж додати, якщо, наприклад, хочете використати артикул, штрих-код чи код як ключове поле пошуку. У тому випадку, коли ви бажаєте оновити всі типи цін, колонки потрібно назвати так, як у вас названі ціни в системі. Для прикладу, маємо файл. Підготувавши власний файл, необхідно вибрати його у вікні імпорту. Якщо ви бажаєте ціну оновити не одразу, а, наприклад, на наступний день, поставте відмітку «Запланувати імпорт» та вкажіть бажану дату та час оновлення ціни. При натисканні на дану іконку ви можете бачити, які у вас є заплановані імпорти ціни. Ціну можна оновити як на одному складі, так і на декількох одночасно, здійснивши вибір в даному полі. Вкажіть, яку саме ціну ви хочете оновити. Або ж оберіть останній пункт, якщо файл, який ви імпортуєте, містить одразу всі типи цін. В нашому прикладі ми оновлюємо лише роздрібну ціну. Оберіть ключове поле пошуку та натисніть «Почати імпорт». По завершенню імпорту у даному вікні ви можете побачити, яка була попередня ціна та яка нова ціна, і вона була збільшена чи зменшена, про що свідчать дані іконки. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу!